Всім привіт! Це рожевий проти блакитної їжі челендж. Сьогодні Білі та Мейбл з'ясують, яка смачніша. Ой! Оце ми зіткнулись. Ой, вибач, Мейбл. Упс. Добре, я тобі поступаюсь. Дякую. Яке смачне желе. О, ось тільки воно дуже м'яке, тож у мене тепер. А ну-ка, крижане дихання? Ось це так. Ух ти! Я теж хочу спробувати своє желе у пляшці. Тут стільки гарних різнокольорових цукерок, що їсти його одна насолода. Дуже смачно. Мені подобається. Ай! Що то було? Ну та й ну. О, здається, я знайшов дещо цікавіше. Це м'ятне желе набагато більше та смачніше. Ух ти! Ось це мені пощастило. Я завжди знав, що блакитна їжа сама смачна. Як здорово! Вау, тут ще желе з ягід. Ха-ха! Сьогодні у мене справжній банкет. Ось це так, спробуємо. Як багато желе! Дуже смачно. Мейбела, ти вже куштувала своє желе? Ні, це треба терміново виправити. Одне желе полуничне, а інше малинове. Це приголомшливе поєднання. Спробуємо. Як смачно. Хочу ще спробувати. А ну-ка, якщо два смаки. Так, вони трохи важче видавлюються, але дуже смачно. Мені подобається. З цим покінчено. Тепер переходимо до жуйки. Тільки чомусь вона не видавлюється. Але чому її так важко видавити? Давай, тисни сильніше. Це ж так просто. А ну-ка. Так. Завдання не з легких. Давай, Мейбл, ще трохи у нас вийде. Здається, знаю, що робити. Нам час пустити в хід свої суперздібності. Сила блискавки, гей! У нас вийде. Так, давай ще. Має вийти. Так, в нас виходить. Які ж ми молодці. Здорово! Ця жуйка така забавна та прикольна. А в мене вже слинки течуть. Скоріше б її спробувати. Яка вона кумедна. Так, диви, що можна з неї зробити. Вона так класно тягнеться. Спробуємо. Смачно. А тобі подобається, Мейбл? Я зараз спробую. Так, а ну-ка. Так, клас, здорово.
Дивись, яку бульбашку я можу надути. Вона більше за мене, я злітаю. Білі! Ти улетіла, Мейбл. Ей, подруго, ти куди зібралась? Я й тебе прихоплю. Ей, Мейбл, не треба, відпусти мене, ні, ні. Ти готовий до нової порції смаколиків? Звичайно, ти ще питаєш. Я вже придивився для себе апетитні такіс. Як приємно похрумтіти. Ось тільки я зовсім забув, що вони дуже гострі. О, ні! Мені терміново треба їх чимось запити. Газовка зараз буде дуже доречною. О, клас, вона мене врятувала. Яке полегшення. Я в порядку. Це добре, бо я теж хочу скуштувати мармеладну локшину. Я впевнена, що ця рожева локшина мені точно сподобається. Беремо виделку, так. І спробуємо. Ух ти, прикольно на смак. Так. О, тут ще й солодка вата. Ось це супер, спробуємо. Дуже солодко. Я готова всю її з'їсти. Дивись, вийшла бульбашка. Прикольно, Мейбл. Так, а я хочу спробувати печиво. Чудово. Дуже смачно. А тепер у нас є дуже прикольна начинка. Ну-ка, спробуємо. Мені подобається так. А ще можна додати цукерки і стане ще краще. Кладемо цукерки на печиво. І тепер це можна з'їсти. А ну-ка. О, яка насолода! Мені подобається. Ух ти! Дивись, а що тут? А цю цукерку я ще не пробував. О! Вона виявилась дуже кислою, Мейбл. Хе-хе, смішно, Білі. Давай потанцюємо. Дивись, я знайшла полуничні чіпси. Такі я ще не куштувала. Смакота. А ви коли-небудь їли чіпси з морозивом, а? Це буде просто щось. І так, беремо чіпси та морозиво. Спробуємо. О, раджу всім спробувати. Ой, як класно! Пити дуже хочеться. Так. Зап'ємо газовкою. Дуже смачно. А як в тебе справи, Білі? Ця цукерка була дуже кислою, але я пошукаю ще щось. Наприклад, ось цю забавну жуйку. Ха-ха-ха! Ух ти, яка вона довга! Я люблю жуйки. Це дуже смачно. І так Мейбл підкинула чудову ідею поєднати чіпси з морозивом. Мені також хочеться це спробувати та придумати щось новеньке. Що, якщо спробувати жуйку із цим сиропом?
О, здається, я допустив помилку. Це дуже м'ятно. Білі, ти в порядку? Здається, твої експерименти вийшли з-під контролю. Ну і прикол. Поки Білі приходить до тями, я спробую пару забавних мармеладних очей з полуничною начинкою. І точно не пошкодую про це. Дуже смачно. Як же я могла не помітити пончик? Він дуже смачний. Так, додамо це мармеладне око та з'їмо все разом. Мені подобається. Дуже смачно. Хочеш спробувати мармеладних дельфінчиків? Білі? Так, хочу, дякую. Вони дуже кумедні. А ну-ка спробуємо. Ух ти! Мені також вони подобаються, у мене рожеві. А ну-ка ще. Так, що в нас тут? Я почну з бургера. Він виглядає дуже апетитно, і я в ньому не сумніваюсь. Ставлю йому 10 балів. Так, він дуже смачний, я в ньому не помилився. Ого, ось би й мені спробувати його. Ой, що це я? У мене ж є рожева їжа. Яка чудова курочка. Так, спробуємо. А ну-ка, розділимо на половинки. Дуже смачно. І другу. Ой, мені подобається. Неймовірно. Смакота. Чесно кажучи, мені здається, що блакитна газовка ні трішки, ні гірша за мою. Я теж так гадаю, вип'ємо. Вона дуже смачна. П'ється так легко. Мені подобається цей свіжий смак. Черга картоплі фрі. Ось цей рожевий соус здається мені трохи підозрілим. Але я помилилась, він навіть дуже класний і зовсім не гострий. Мені пощастило. Так, ще. Мені подобається ця картопля фрі з соусом. О, смакота! Тоді я спробую свою курочку з цим соусом. Ах, як же здорово похрумтіти в хорошій компанії. А от що я ще не куштував, так це блакитний хот-дог з блакитною сосискою. І... О! Це так дивно! Дивіться, ще й ароматна піца. Чудова ідея, Білі. Як же ми її одразу не помітили? Так, я теж хочу з'їсти цю піцу. Ось це здорово, круто. Так, я не можу зупинитись. О, у нас залишилось зовсім мало часу. Треба встигнути з'їсти як можна більше блакитної їжі, щоб перемогти у Мейбл. Здавайся, ти не маєш шансів. Ой, ми об'їлись. Сьогодні нічия. Дякуємо всім, хто ставить лайки і підписується на наш канал. До нових зустрічей, бувай!